Вітаю вас! Ви на каналі Цікаве життя. Сьогодні хочу представити відео про зимову подорож до країн Європи, а саме до столиці однієї країни. Щоб заінтригувати глядачів, назва столиці буде у кінці відео. Хто здогадається, впізнає раніше, той молодець. Прибули ми до міста увечері, а ранок після нічної зливи був прохолодним та похмурим. Але це не завадило прогулятися вулицями, насолодитися красою та різноманітністю пейзажів. У кадрі зараз відоме у всьому світі підприємство «Байер» з виробництва ліків, пластмаси, продукції хімічної промисловості, захисту рослин. Було засноване підприємство в 1863 році. Названо на честь засновника Фрідріха Баєра. У свій час співробітниками підприємства було винайдено ацетилсаліцилову кислоту та героїн. Далі ми оглядаємо панораму іншої сторони вулиці. Далі увагу привернуло приміщення коричневого кольору, по стінах якого закріпився і росте, ну, напевно, дикий виноград. Зараз взимку важко уявити, як це виглядає улітку. Велике приміщення і все оповите лозою. Дуже цікаво. Далі дорога пролягла мостом через невеличку річку. Дув холодний вітер. Десь пролітали чайки, на жаль, не потрапили у кадр. Потім перейшли ми на іншу сторону і споглядали панораму міста. Взагалі, у цій країні серед світлих відтінків пофарбованих будинків ми багато зустрічали коричневого і червоного кольорів. Це дахи, стіни будинків тощо. І ось ми теж якраз і бачимо приміщення коричневого кольору.
Ну і ось наша прогулянка завершується наближенням до головного залізничного вокзалу столиці. Як ви вже здогадались, це Берлін. Ось центральний вхід до вокзалу, вихід на перони. Далі наша дорога пролягала в інше місто. Ну ось на цьому завершується наша подорож, прогулянка. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.